Будемо потихеньку. Сьогодні ми зустрічаємось в рамках математичного інтенсиву, який проводиться міським центром педагогічного розвитку, професійного розвитку педагогічних працівників. І ми з вами сьогодні попрацюємо на таку тему, як підготовка до міської олімпіади з математики в сьомих-восьмих класах. Що, з чого почнемо? Найбільш відомі, скажімо так, теми завдань, з якими ми працюємо, це в першу чергу завдання, пов'язані з певною логікою. Тобто подільність, принцип Диріхле, ігрові задачі. Я вже казав, що я не буду сьогодні присвячувати час завданням, які пов'язані з, ну, там, елементарними перетвореннями чи, наприклад, теоремами в такому стилі. Тому ми зупинимось саме на логічних завданнях, завдання, які містять собі логічне навантаження і певні особливі теми олімпіад, якими ми зіштовхуємось так чи інакше. І так, почнемо. Подільність. Розглянемо таку одну дуже відому задачу. Якщо написати підряд усі натуральні числа від одного до вісімнадцяти, то утвориться число, ви розумієте, здорове, велике число, і довести треба, що воно ділиться на три. Згадуємо шостий клас, повторюємо. Щоб число ділилося на три, треба, щоб сума цифр числа теж ділилася на три. Тому треба порахувати, скільки разів кожна цифра входить в запис числа. Будь ласка, у мене прохання до тих, хто приєднався, виключіть, будь ласка, звуки мікрофонів, щоб зайві звуки не заважали. А, якщо подивитися, то ми побачимо, що одиничка в даному числі зустрічається одинадцять разів. Я продемонстрував, в яких числах вона зустрічається. Зверніть увагу, в числі одинадцять дві одинички. Цифра два – два рази, цифра три – теж два рази. І по аналогії чотири, п'ять, шість, сім, вісім цифри теж зустрічаються по два рази. Дев'ятка зустрінеться тільки один раз в числі дев'ять. Цифру нуль можемо не рахувати, оскільки вона не впливає на загальну суму цифр. Тож, бачимо, що сума всіх цифр числа буде один помножити на одинадцять, плюс подвоєна сума всіх цифр від двох до восьми, плюс дев'ять, виходить дев'яносто. Таким чином, наше число ділиться на три, і при бажанні навіть можемо сказати, що воно ділиться на дев'ять. Задача два пов'язана вже з десятковим записом числа.
У шестицифровому числі перша цифра збігається з четвертою, друга з п'ятою і третя з шостою. Доведіть, що це число кратне числам сім, одинадцять, тринадцять. Спочатку, здається, задача досить складна. Насправді це все геть не складно. Згадаємо, що десятковий запис шестицифрового числа буде в даному випадку мати вигляд А, Б, С, А, Б, С. Тут в записі перша цифра А – це кількість сотень тисяч, Б – кількість десятків тисяч, С – кількість просто тисяч. І нарешті друга циферка А, яка посередині, С – кількість сотень, Б – це кількість десятків, і С остання – це кількість одиниць. Тому розписали через суму, отримали сто тисяч сто А плюс десять тисяч сто Б плюс тисяча один С. Можна побачити, що тисяча один можна винести за дужки. Тоді в дужках залишається сто А плюс десять Б і плюс С. До речі, хто уважний, може помітити, що це вийшло число А Б С в десятковому записі. Таким чином, ми отримали, що наше число шестицифрове можна записати в вигляді тисяча один помножити на А Б С. тисяча один ділиться і на сім, і на одинадцять, і на тринадцять. Отже, і дане число ділиться на сім, одинадцять, тринадцять. Що тут працює? Десятковий запис числа. До речі, для учнів восьмого класу можна ускладнити це завдання. Доведіть, що число, про яке ми казали, не може бути повним квадратом. Це вже йде значне ускладнення. Що тут повинен учень розуміти? Якщо натуральне число є повним квадратом, то в його розкладанні на прості множники кожен множник повинен бути в парному степені, в квадраті, в четвертому степені, в шостому і так далі. Тоді наше число А Б С, другий множник після тисячі один, теж повинно ділитися на сім, одинадцять, тринадцять. Тому що тисяча один, яке ми отримали в попередньому кроці, я повернусь трохи назад, ось воно. Бачите, наше шестицифрове число – це тисяча один на А Б С. тисяча один розклали на множники як сім на одинадцять на тринадцять. Але це означає, що і А Б С теж повинно ділитись на сім, одинадцять, тринадцять в першому степені, щоб разом накопичився другий степінь хоча б. Але найменше таке число тисяча один, сім, одинадцять, тринадцять взаємно прості. Тому це їх добуток. А значить, А Б С, трицифрове число, ділитись на тисяча один не може. А отже, і відповідно число шестицифрове наше А Б С, А Б С не є повним квадратом.
Ну, тепер розглянемо більш цікаві задачі. З плиток доміно, доміношки, розмір яких два на чотири, два на чотири клітиночки. Незнайка складає многокутники так, що сторони квадратів, на які поділена плитки, збігалися. Ну, тобто утворюється одна фігура, один великий прямокутник. Чи можна скласти прямокутник, я вибачаюся, я написав многокутник, прямокутник, периметр якого дорівнює сто два. Периметр многокутника, як ми знаємо, два помножити на а плюс b, де а і b сторони. За умовою маємо, що периметр дорівнює сто два. Тож маємо, що два помножити на а плюс b – це сто два. Скоротимо на два. Звідси а плюс b дорівнює п'ятдесят один. Але зверніть увагу, а і б – це довжини сторін нашого прямокутничка. Вони формувалися з домінушечок розміром два або чотири. А це означає, що довжини сторін прямокутника парні числа. Адже по два чи по чотири, якщо декілька разів скласти, буде ж парне число. І тоді виходить, що сторони прямокутника при такій умові – це парні числа. Але ж тоді їх сума п'ятдесят один бути не може, оскільки сума двох парних чисел – число парне. Відповідь. Не можна скласти прямокутник такого периметру з домінушечок розміром два і чотири. Тобто треба чітко уявляти собі сам процес складання певної фігури і розуміти, які властивості будуть мати сторони цієї фігури. Більш складна ситуація, можна для восьмого класу це запропонувати. Доведіть, що вираз десять в степені n плюс вісім поділити на дев'ять є натуральним числом при будь-якому натуральному n. Звичайно, що це тема подільність, адже фактично треба довести, що десять в степені n плюс вісім ділиться на дев'ять без остачі. То й це буде означати, що це натуральне число, а не дріб. Зауважу, десять в степені n – це одиничка і n нулів. Якщо я додам вісім елементарно в стовпчик, то отримаємо число, яке складається з одинички, далі підуть нулі, і нарешті остання цифра вісім. Але ж сума цифр числа дорівнює дев'ять, а значить і саме число десять в степені n плюс вісім кратно дев'яти. Отже, дріб є натуральним числом. Таким чином, ми використали властивості подільності для доведення того, що один вираз ділиться на інший без остачі, тобто є дільником. Знов-таки, бачите, дуже багато працюють десятковий запис числа.
Принцип Діріхле. Це спеціальна олімпіадна тема. Скажімо так, в підручниках майже немає задач, в звичайних підручниках немає задач на цю тему. Значить, ну, як вона в шутку формулюється, з юмором, скажімо так, з гумором. Якщо у n клітках розмістити n плюс один кролів, то хоча б у одній з них сидить не менше двох кролів. Ну, це начебто очевидна ситуація, да, кролів же ж у нас більше, ніж кліток. Звичайно, що коли я посажу по одному кролику в кожну клітку, ще один кролик в мене залишиться, хочу я чи ні, кудись я його підсажу. Десь буде два кролі, їм буде веселіше. Як цікаво сформулювати задачі на цю тему? Ну, от розглянемо одну таку цікаву досить задачу. Всю площину пофарбували в два кольори – чорний і білий. Тобто будь-яка точка площини має або білий колір, або чорний. Доведіть, що знайдеться відрізок довжиною один сантиметр з вершинами одного кольору. Тобто або обидва кінці відрізка будуть білі, або обидва кінці відрізка будуть чорні. Тут вся хитрість в побудові спеціальної фігури, спеціальної, скажімо так, структури. Розглянемо правильний, або ще кажуть, рівносторонній трикутник зі стороною один сантиметр. Це трикутник, у якого всі сторони рівні по одному сантиметру. У трикутника три вершини, а кольорів, якими пофарбована площина, тільки два. Отже, хочу я чи ні, але дві вершини будуть мати однаковий колір. Не грає ролі, чи дві вершини білого кольору, чи дві вершини чорного кольору. Але те, що такий, така сторона трикутника знайдеться, це ми розуміємо. А отже, саме цей відрізок, саме ця сторона правильного трикутника і буде відрізком довжиною один сантиметр з вершинами одного кольору. Тобто в таких задачах на розфарбування площини досить часто треба побудувати відповідну геометричну фігуру, яка допоможе вам розв'язати цю задачу. Може бути правильний трикутник, може бути квадрат, буває правильний шестикутник. Все залежить від того, що сформульовано в задачі. Розглянемо ще одну задачу, це дуже відома класична задача. У квадрат, сторона якого один метр, кинули п'ятдесят три точки. Як кинули, невідомо, просто кинули. Доведіть, що якісь три з них можна накрити квадратом зі стороною двадцять сантиметрів. Ну, очевидно, раз мені треба накрити квадратом зі стороною двадцять сантиметрів, то ми розбиваємо наш квадратик на квадратики зі стороною двадцять сантиметрів. Скільки ж їх буде? Довжина сторони метр – це сто сантиметрів. А у нас довжина квадратика, довжина сторони квадратика двадцять сантиметрів. сто поділити на двадцять буде п'ять. Таким чином виходить, що я весь квадрат розіб'ю на квадратики п'ять на п'ять.
В кількості. Таким чином, їх всього буде двадцять п'ять. Можете побачити на малюнку нижче. Отже, ми розбили наш квадратик на квадратики зі стороною двадцять сантиметрів, і їх рівно двадцять п'ять. Точок у нас, звертаю увагу, п'ятдесят три. Якби у кожному квадратику точок було б не більше двох, тобто або дві, або менше, то всього точок було б не більше п'ятдесяти, а у нас їх аж п'ятдесят три. Це означає, що знайдеться квадратик, де буде хоча б три точки, тому що три точки у нас явно зайві. Тобто, знову, як бачите, треба було розбити дану фігуру на зручні для нас частини. Буває, що це поєднується з темою подільності. Наприклад, доведіть, що дві тисячі двадцять одного кроля не можна розсадити в сто кліток так, щоб в кожній клітці була непарна кількість кролів. Непарна – це, нагадаю, три, п'ять, сім, дев'ять і так далі. Числа не діляться на два. В таких твердженнях, коли треба щось довести, інколи застосовують підхід від супротивного. Тобто, припустимо, що таке можливо. Тоді вийде, що загальна кількість кролів – це сума ста непарних чисел. Чому? В одній клітці одна непарна кількість кролів, в іншій клітці одна теж непарна кількість кролів, в сотій клітці теж непарна кількість кролів. Якщо я просто по клітках буду додавати кількості кролів, то вийде сума ста непарних чисел. Але ж сума ста непарних чисел – число парне. А у нас кролів дві тисячі двадцять один непарне. Таким чином, дві тисячі двадцять одного кроля так розсадити неможливо, бо їх кількість непарна. Ось таким чином може застосовуватись принцип Діріхле. Ну і тепер давайте розглянемо ігрові задачі, які теж можуть зустрітися. Ігрові задачі теж розраховані на те, що, скажімо так, велику задачу ми розіб'ємо на маленькі частини. Будь ласка, задача номер вісім. Клітинки, смужки розміром один на двадцять чотири, тобто фактично це, скажімо так, прямокутничок довжиною двадцять чотири і шириною один. Пронумеровані послідовними натуральними числами. Двоє учнів грають у гру, по черзі роблячи свої ходи, які саме. За один хід треба закреслити одну довільну клітинку в смужці або дві деякі сусідні, де перша з них парна. Програє той, хто не може зробити хід. Хто може забезпечити собі виграш, той, хто починає гру, чи його суперник. Що тут можна сказати? Я вибачаюсь. Очевидно, що треба цю полоску розглядати як поле гри. І за перший хід Треба закреслити дві клітинки посередині. Чому так? Фактично я розбиваю всю смужку на дві менших смужки. А після цього стає очевидним ось що. На будь-який хід другого перший відповідає симетричним ходом, але в іншій частині прямокутничка. Тобто, якщо зліва дві клітинки зафарбував перший, то другий дві клітинки з правої частини. І навпаки. Таким чином, ця задача побудована на методі симетрії і виграє, вочевидь, перший. Задача номер дев'ять. На столі лежить дві тисячі двадцять один сірник. Два хлопчики по черзі можуть брати один чи два сірники. Виграє той, хто візьме останній сірник. Який хлопчик виграє, як він повинен грати? Основна ідея задачі полягає в використанні ознаки подільності на три. Чому саме на три? У нас можливість брати один або два сірники в сумі один плюс два – три. Тому уявимо собі, візьмемо задачу простішу, а не таку складну, що залишилося тільки три сірники. Тоді точно виграє другий. Якщо перший бере один сірник, другий бере два, і навпаки. Таким чином робимо висновок. Перед чиїм ходом буде кількість сірників кратна трьом, той, на жаль, програв, адже його супротивник завжди добере, добере відповідну кількість. У нас дві тисячі двадцять один сірник. Кількість їх ділиться на три з остачею два. Таким чином, очевидь, виграє перший. Спочатку він бере два сірники і залишає дві тисячі дев'ятнадцять сірників. Чому саме дві тисячі дев'ятнадцять? дві тисячі дев'ятнадцять кратно трьом. А потім на будь-який хід другого він відповідає за правилом. На хід другого один сірник він відповідає двома сірниками, на хід другого два сірники він відповідає ходом один сірник. І виходить, що він постійно буде забирати три, три, три сірники, три сірники, три сірники, кратні трьом, скажімо так. А ось тоді він забере і останній сірник теж. Олівець, бо ця задача з олівцями дуже часто використовується. Задача номер десять. Чи можна в таблиці п'ять на п'ять записати числа від одного до двадцяти п'яти так, щоб у кожному рядку сума деяких записаних в ньому чисел дорівнювала сумі решти чисел цього рядка? Розглянемо рядок, описаний в умові. Тоді сума всіх чисел цього рядка – це сума двох однакових сум чисел. А отже, число парне. Таким чином, сума всіх чисел в таблиці, якщо їх рахувати по рядках, в п'ять разів більше. Тобто сума п'яти парних чисел, а значить число парне.
Але ж, з іншого боку, можемо порахувати просто суму цих чисел. один плюс два плюс три плюс двадцять п'ять і так далі. Ну, можна було і порахувати і просто, я вже так звернув увагу, що це сума дванадцяти парних чисел і тринадцяти непарних. А отже, це буде непарне число. Отже, з одної сторони вийшло, що сума чисел парна, а з іншої сторони вона ж непарна. Вочевидь, такого бути не може, тому відповідь не можна так заповнити відповідну табличку. Аналогічна задача. Чи можна суму від одного до дві тисячі двадцяти одного розбити на чотири групи доданків, щоб сума чисел в кожній групі була однакова? Не грає ролі, скільки чисел входить в одну групу. Головне, щоб їх суми в чотирьох групах були однакові між собою. Те ж саме, рахуємо загальну кількість, загальну суму всіх чисел. Якщо порахувати від суму від одного до дві тисячі двадцяти одного, а це сума тисяча десяти парних і тисяча одинадцяти непарних чисел, то це сума непарна. Що ж відбудеться з точки зору груп доданків? У нас чотири групи з однаковою сумою, але це означатиме, що це означатиме, що сума чотирьох однакових чисел буде число парне. Чому? Воно ж ділиться на чотири, виходить, наприклад, чотири ен. А значить число парне. А раз воно парне, вийшло протиріччя. В попередньому кроці ми з вами отримали, що сума всіх чисел не парна. А на нашому кроці, якщо забезпечити таку умову, то виходить, що буде число парне ця сума. Це протиріччя, а отже такого бути теж не може. Розглянемо вже більш складну задачу для восьмого класу, достатньо серйозну. Двоє гравців грають в таку гру. Перший називає три будь-яких числа, відмінних від нуля, а другий на власний розсуд ставить їх на місце зірочок у виразі коефіцієнт помножити на х в квадраті плюс коефіцієнт помножити на х плюс коефіцієнт просто. Ну, це вже задача навіть не більше не для восьмого, а навіть для дев'ятого класу, оскільки квадратні рівняння вони будуть вивчати пізніше. Але тут е, для мене було важливо показати сам процес розв'язання. Перший виграє, якщо утворений при цьому квадратний тричлен має два різних раціональних корені. Що ж саме? Давайте розглянемо ось наш квадратний тричлен ax квадрат плюс bx плюс c. Щоб він дорівнював нулю і мав два корені, ми знаємо, що дискримінант повинен бути більше нуля. Які ж умови треба врахувати? Виявляється, для цього досить, щоб сума цих трьох коефіцієнтів дорівнювала нулю, а плюс b плюс c дорівнювала нулю. І при цьому жодні два числа не співпадали, тобто коефіцієнти а і с не співпадали.
Доведемо це. Якщо сума двох трьох чисел дорівнює нулю, то, наприклад, b дорівнює мінус а мінус c. Піднесемо це все до квадрата, отримаємо відповідний вираз. І віднімемо чотири а це з обох частин. Отримаємо b квадрат мінус чотири а це дорівнює а квадрат мінус два а це плюс c в квадраті. Тобто, з однієї сторони я виділив дискримінант, а з іншої сторони вийшла формула а мінус c в квадраті. Квадрат він завжди більше або дорівнює нуля, але ж дорівнює нулю треба виключити, щоб не вийшли співпадаючі корені. Тоді буде один тільки корінь, а не два. Тому звідси маємо умову, що а повинно не дорівнювати c. А оскільки у нас в задачі не сказано, в якому порядку числа будуть розташовані, то для нас головна умова, щоб сума трьох чисел дорівнювала нулю, а будь-які два числа не співпадали. Тобто я можу взяти числа два, три мінус п'ять, а на яке місце їх поставити вже абсолютно не грає ролі, тому що все одно ми отримаємо умову дискримінант більше нуля, як би ці коефіцієнти ми не поставили. То повинен сказати, що це були досить складні задачі, тобто, чесно скажемо, з, з тим, як дитина підростає, то рівень олімпіад, звичайно, збільшується, складність задач, звичайно, збільшується. Але це є дуже гарною підготовкою для розвитку логіки, це є дуже гарною підготовкою до З Н О, так чи інакше, оскільки дитина вчиться орієнтуватися в незвичайній ситуації, з незвичайними умовами. Тому, чесно кажучи, участь в олімпіадах – це завжди був дуже гарний стимул для подальшої підготовки і до З Н О. В певній мірі олімпіада, звичайно, як і З Н О, це теж стрес, тому що учень отримує невідомі йому задачі, які він, можливо, не бачив ще ніколи. І треба, маючи певну суму знань і вмінь, скористуватися ними для розв'язання цієї задачі. Я сподіваюся, що сьогоднішня наша зустріч дала певну кількість роздумів, скажімо так, певну кількість матеріалу для роздуму, тому що, як я вже казав, тут матеріал не завжди простий, і з деякими темами можна окремо також працювати. Є багато літератури на кожну з цих тем, і окремо, і разом, і збірників олімпіад. Тому для тих, хто цікавиться олімпіадами і хоче гарно скласти зовнішнє оцінювання, звичайно, буде корисним попрацювати з цим матеріалом. Дякую. Дякую, що були з нами. Також сподіваємося, що в подальшому ми зможемо донести багато різної цікавої теж інформації, корисної як учням, так і вчителям.
Дякуємо за інформацію, було дуже цікаво.
Дякую. Дуже приємно. До зустрічі.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення всім.
До побачення.
До побачення.
До побачення.